Олександре, щодо подальшої допомоги Україні активно обговорюється так це питання. Володимир Зеленський назвав події, які відбуваються в Сполучених Штатах, політичним штормом і закликав Євросоюз підтримувати, так і сподівався. Каже, що сподівається на американські інституції, що все це якось, ну, скажімо так, утихне, згасне, перепрошую, так. Скажіть, будь ласка, також от є інформація, що Трамп знову-таки закликає віддати російськомовні території. От наскільки залежить підтримка Україні від того, хто буде спікером, так, Палати представників? І скажіть, будь ласка, чи бачите ви на сьогоднішній день от якусь серйозну загрозу для подальшої підтримки нас?
Ну, я думаю так, що принаймні на найближчі кілька місяців, і про це були офіційні повідомлення від США, рівень підтримки, скільки вони сказали, 5,2 мільярда, так, те, що Wall Street Journal написали, для України є. Це не така мала сума. Насправді, крім того, закладені плани, ми знаємо, які тривають, це підготовка навчання українських пілотів, постачання зараз оперативних потреб, незабаром Рамштайн, який має відбутися 11 жовтня в Брюсселі, багато інших подій. І ми бачимо, що зрештою, скажімо так, об'єми допомоги вони не зупиняються, вони можуть змінюватися, вони навіть не зменшуються, вони змінюються. Тому що зараз, наприклад, ті пакети, які надходять, це для підтримки нашої боєздатності, підтримки контрнаступальних дій, оборони, ППО і так далі, виходячи зі зміни обстановки. Чи може статись так, що питання об'ємів допомоги з боку США можуть бути переглянуті, як якесь компромісне рішення між політиками США з метою там якихось виходу і вирішення політичних криз? Так, теоретично це може бути. Але це покаже виключно час наступний. Як, ну, тобто, ви ж розумієте, мабуть, що далеко не всі будуть задоволені тим, що зараз в такий спосіб приходить до влади Трамп, наприклад, який прийде там спікером і так далі. Ну, це перше питання. Друге, спікер не все вирішує. Так само, ну, все ж таки, це колективний орган Палати представників, де є республіканці, які думають дещо інакше, ніж там крило орієнтоване на Трампа, демократи. Я думаю, що стратегічно, якщо ми говоримо на найближчу перспективу, допомога вона буде. Вона може змінитися за номенклатурою, враховуючи тим більше зимовий період боїв, що ситуація зміниться, може змінитись за обсягом в сторону зменшення. Але вона буде. І тут якихось підстав зараз бити в набат і сказати, що нас позбавлять, ні, тим більше військової допомоги. Це все-таки надбання, і американці теж вони доклали зусилля для того, щоб допомогти Україні відстояти свою незалежність і суверенітет. А для них це вже перемога. Ми задекларували, що наша перемога – це відновлення територіальної цілісності в межах кордонів 91-го року. А Захід задекларував, що перемога України – це знищення якомога більше російських військ, ослаблення і те, що Київ не окупований, те, що Україна незалежна суверенна держава, нехай навіть із частиною окупованої Росією. І тут підходи у них такі. Тепер вони, бачите, що вони зробили? Вони дещо змінили акцент. Адміністрація президента Байдена. Акцент що? Що вони хочуть побачити від нас реформи і прогрес в боротьбі з корупцією, з очищеннями, з судовою системою, правоохоронною. Це все те, що нам дуже добре відомо, неодноразово говорили. Чому вони це роблять? Це теж пов'язано з допомогою, і це мають розуміти у нас. Питання в тому, що зараз, як тільки ми дамо перелік, ліст певних реформ, покажемо реальні результати боротьби, протидії з системною корупцією, і представимо це нашим партнерам, хто в США буде говорити, яка аргументація буде у деяких там політиків, партій про те, що дивіться, в Україні начебто корупція, Україна нічого не робить. І це буде історія успіху з одного боку в підтримці України зброєю, з іншого боку в тому, що Україна ще й проводить реформи і інтегрується в західний глобальний цивілізований світ. От, власне кажучи, над цим нам треба думати, що ці умови, зокрема в ЗМІ, вони з'явилися не просто так. Їх треба виконувати, тому що це от запорука так само надання допомоги від США.
Олександре, скажіть, будь ласка, от після подій, які відбулися в Грозі Харківської області, була заява від екс-міністра Великобританії Бена Воллеса, він закликав так пришвидшити і дати нам Тауруси. Також наш посол Німеччини сказав, що це вже стоїть питання саме виживання. Чи може змінитися наразі ситуація, чи ні?
Ну, дивіться, я при всій повазі до пана Воллеса і до нашого посла, і до всіх, я не бачу взаємозв'язку. Чому? Я поясню. Тому що якщо нам Таурусами не можна бити по території Росії, а звідки прилетіли по селищу ракети? Куди б ми мали вдарити, де б ми мали ці ракети знищити? На території Росії. Це все летіло з Росії. Росія користується, на жаль, тим, що вона може, ще має можливості і спроможності з Білгородської області, в першу чергу, з Курської, з Брянської, обстрілювати наші території. Звичайно, наші сили докладають зусиль, щоб зменшувати їхні можливості, знищують там і пускові, і їхні бази. Але тоді постає питання: якщо ви нам даєте зброю, Тауруси, і даєте дозвіл наносити удари по території Росії, я бачу взаємозв'язок. А якщо ми будемо бити ними по окупованих територіях, так, ми будемо зменшувати потенціал ворога, так, ми будемо їх знищувати, там, вбивати, знищувати техніку, склади і так далі. А що робити з тим, що знаходиться на території Росії? Воно ж не все знаходиться зараз на окупованих територіях. І оце принципове питання. Тобто нам потрібно все ж таки дійти до того, що окей, Ми Таурусами не б'ємо, ну тоді треба, щоб були наші ракети. Яким чином? Ну, це вже треба думати тим, хто ухвалює рішення, тому що, а як тоді? Я не бачу іншого, розумієте? Дуже просте рішення. Ворог наніс удар з території Росії, ми нанесли удар у відповідь по їхньому військовому об'єкту на території Росії. Ми знайшли, звідки вони привезли ці ракети «Іскандер», і рознесли вдрузки той склад, який там знаходиться. Тому що, подивіться, до чого дійшли вони. Це ж просто, от, розумієте, перепоховання військовослужбовця. Зібралися цивільні люди. Хтось, на жаль, здає це все, координує, значить, вогонь там і так далі. А, на жаль, вочевидь, хтось із наших співгромадян, хто допомагає ворогу. А це просто такий приступ ненависті, що ми вам не дамо навіть зібратися для того, щоб вшанувати пам'ять родини, яка стала на захист України, і батько, і син. Отак, от з таким ми маємо і сказати про те, що причина тому, що нам не дали Таурус, яким ми не можемо вдарити по окупованій території, теоретично так. Але це не вирішує проблему. Тобто ми маємо виходити так, є постановка проблеми, обстріли з території Росії, як з ними боротись? Дві опції. Перша – посилювати систему ППО, і друге – це знищувати їх на території Росії, пускові установки і ракети. Якщо по першому у нас якийсь прогрес спостерігається, по другому теж спостерігається, але, вочевидь, ще недостатньо. І над цим ще треба працювати.